Мене обміняли шостого грудня, День Збройних сил. От, повернувся на батьківщину. Хто на обміні попав на обмін, це поранені були. Я що перше зробив, достав з берца кольцо обручальне, яке зі мною прокаталося в, в полоні з Єленовки, починає по Росії, його не знайшли. Дістав його, там берц той розрізав, вже думаю, ладно. Дістав це, і всі такі здивовані були, як ти його там провіз. Ну, чому я так зробив? Тому що росіяни дуже мародери, і вони все відбирали, цепочки, там, ну, в любу прикрасу, розшив цей язичок і скотилося якраз під, в бок, під ногу. Так. Ну і пробігав в ньому, навіть шукали цими металоіскателями, не спрацювало якось. Це ж воно мене ще з Донецька тянеться, це, з цим кольцом. Тому що я в Донецьку працював, там з, з дружиною познайомився. В Маріуполі був, проходив службу, військову службу за контрактом у військовій службі правопорядку.
Він пішов на чергування з двадцять третього на двадцять четверте лютого, це було добове чергування, і зранку він мені подзвонив в чотири п'ятнадцять і сказав мені, щоб я намагалась збиратися, збирати речі, якісь цінні речі, і вивозити дітей. Посадив мене на останній поїзд. двадцять п'ятого лютого ми з дітками уїхали на останньому поїзді.
Коли вже не змогли утримувати, пробили деякі позиції, і ми опинились в оточенні. Була вказівка нам, наказ дан прориватися на Азовсталь, на завод. У ході цього прориву, на жаль, там і загинули люди, ну, багато військовослужбовців. І я там отримав теж значну кількість поранень. Коли поранення отримав, звісно, там ползли, доползали вже, думав, що вже кров'ю стечу, вже не доповзу, не доповзу до евакуації, але типу, змогли це зробити. Це було прорив на Азовсталі. Ми вийшли, ну, тобто групами виходили і попали під мінометний обстріл. Два міномета працювало по нас, а було недалеко море, і воно розсіює ці звуки, і ми не почули третій приход, ми почали підніматися, і якраз біля нас ця міна взірвалася, сто двадцята. Контузила там кого я, кому в руку попала, кому що. У мене з ока кров текла, я думав, що просто хвиля ударної пошкодило щось, але, як вияснилось потім, коли вже повернувся на Україну, був сантиметровий осколок попав. От. Ну, нічого, перемоталися, дочекалися інших людей, які там ще були, групу, і продовжили далі виходити. Потім в подальшому вже ВОГ прилетів, дві ноги мене перелом був. Добрались, коротше, ми до, до моста, де Азовсталь була. Була команда пробиратися на Азовсталь там, по мосту. І коли ми на нього піднялися, почав вже по нам працювати снайпер. На жаль, там теж люди загинули, і ми спригнули в воду, перебралися вже на територію Азовсталі під мост. Там пролежали до, до ночі, але це, в принципі, нас не дуже спасло. І, і та групками маленькими вибігали з-під моста вже по території Азовсталі. І там ще зловив пулю. Ну, в мене було, виходить, пройшла через плече грудну клітину, впав якраз, і там машина, за нею заповз в воронку, і там якраз теж побратими по нещастю лежали. Там один хлопець був не поранений, надав нам допомогу медичну, перемотав трошки, і потім нас питалися евакуювати, але не змогли, тому що там працював цей снайпер, він і попав і когось з евакуації, з команди з тої. І ми потім вже, ну, я вже дивлюся, починає світати, думаю, зараз піднімуть коптер, якийсь скинуть вог, і все, і ми вже нікуди звідти не, не виберемося. Кажуть, ну давай ти сама закоцаний, повзи вже, типа, що ж тебе там терять. Ну, і, коротше, я поповз перший, е, там Б Т Р був рядом, проповзли, ну, я перший повз, виходить, Б Т Р пройшов машину, там цей снайпер теж щось пострілював, але, типу, добралися ми до евакуації, це було дуже довго. Мені казалось, це віч-, вічність все відбувалося, все. Бо себе вже погано почував, дуже багато крові потеряв. На Азовсталі, значить, ми попали, ну, на тимчасово розвернутий госпіталь, там нам надавали медичну допомогу, яку, яку могли надавати, тому що реалії були такі, що все закінчувалося і було дуже тяжко. Про Оленівку був я на бараці сім вісім. От. Там якраз були свідками, як підірвали Азов в ангарі. Це було двадцять дев'ятого липня. У дванадцятої ночі це було, стояли якраз на другому поверсі, ну, ми там і проживали, барак був перший, другий поверх. Стояли, бо були виходи града, дивилися, куди працює. Це було в сторону Донецька, посередині десь вже взірвався цей ангар. Саме цікаво, що, ну, понятно, там люди кричать почали. Ці, ну, росіяни просто медичну допомогу надав, почали надавати через чотири-п'ять годин. Тобто люди більшість просто постікали кров'ю. Ну і залучили і наших медиків вже потім. Але спочатку не надавали медичну допомогу. Вони навіть питалися виламати решетку, і по ним ще стріляли там ДНРівці і росіяни.
Найемоційніший для мене момент був, це було повернення чоловіка. Це було несподівано, я дуже пам'ятаю, як по-дівочому собі уявляла, як це буде. Все сталося взагалі не так, але радість була неймовірна і Це було дуже, це був сюрприз. Я його очікувала на наступний день, але він приїхав вночі з величезним букетом квітів, і, і ми тоді вже побачилися.
Стан більш-менш нормальний, морально-психологічний, але фізичний не дуже, тому що багато поранень, воно все запущено, нога ця перебита, осколки, в оці цей осколок теж. Ну, на око зараз не бачу нічого, понятно, воно запущено все, але головне, що дістали, тому що була проблема дістати, воно все пообростало і дуже довго його доставали, цей осколок. Він сантиметровий практично був там чотири дев'ять на чотири сім, по-моєму, міліметра.
Програма «Вдома» в рамках «Серця Азовсталі» надає квартири саме захисникам і захисницям міста Маріуполя, які отримали внаслідок бойових дій бойові травми при захисті батьківщини і внаслідок цього отримали першу або другу групу інвалідності, а також які не мають житла на підконтрольній Україні території. Сьогодні квартиру в місті Одеса отримує Віктор Білак та його прекрасна родина, дружина та двоє синів. Ця прекрасна світла квартира сьогодні вже буде наповнена дитячим сміхом. Віктор є героєм, героєм, який пройшов важку оборону міста. Він представник двадцять третього загону морської охорони. Сьогодні ця прекрасна світла родина вже зможе отримати своє власне житло, думати про майбутнє, будувати майбутнє як своє, так і своїх дітей. Ось така світла, приємна, красива і панорамна кухня-вітальня.
Супер, круто.
Боже, як гарно.
Круто.
Просто неймовірно. Чудово.
Я думаю, вашим хлопцям теж дуже сподобається. Я хочу вам передати ключі від вашої власної квартири, від проєкту «Серце Азовсталі», від нашого засновника Ріната Ахметова. Будьте щасливі! Це для
Дякуємо, ми вам
Дякую.
вас.
дуже дякуємо.
Дякуємо.
Це, це очікувано, але ми все одно неймовірно вдячні, що ви так піклуєтесь про людей. Це дуже додає сил, наснаги рухатися далі до здійснення своїх мрій. Ми вам неймовірно вдячні, ми будемо завжди пам'ятати вас. Ви будете в нашому серці. Ну і приходьте в гості, будете в Одесі.
Обов'язково!
Будете цей, приходьте в гості, да.
Так, дякую Серцю Азовсталі за підтримку та турботу і за здійснення мрій.
Я вважаю, ця ініціатива дуже гарна, от, і підтримує захисників Маріуполя в різних, та як і в житлових питаннях, так і реабілітації, лікування і інші моменти. Тобто це проєкт дуже допомагає. Тому дякую Рінату Ахметову за створення даного проєкту, от, за підтримку, за підтримку захисників. Дуже вдячні за, за такий проєкт і підтримку, що не забувають за нас.
Те, що ви робите, це просто неоціненно. Це дуже велика користь людям, розумієте? Це така підтримка. У всіх, ну, особливо під час війни, люди мають важку якусь свою історію, долю. Хтось лишився поранений, хтось лишився без житла, хто, хтось ще втратив, розумієте, когось з близьких. Тому те, що ви робите, воно просто неоціненно. Я думаю, це така людям і велика і користь, і радість. Ви завжди будете в серцях людей. Ви завжди будете відгукуватися, вам завжди будуть вдячні і до кінця життя вас і Ріната Ахметова будуть пам'ятати і згадувати з великою вдячністю. Це просто неймовірно і неоціненно. Тут немає як дати цьому оцінку, якщо це, ну, це просто безмежна допомога. Безмежна і неосяжна.
На майбутнє, поки, як я казав, продовжую службу у Збройних силах після поранень, після полону. Буду намагатися, ну, в'язався в цю ситуацію, буду намагатися максимально допомагати, що, що від мене залежить, що можу робити. Тому поки от такі от плани.